А гра 25, да? 27? Корпус так, корпус так. Да. Давай, давай. Далі, далі. Вибивай. Вот. Ззаді дивись, Марк. Назад, назад, не кидайся. Я казав, не кидайся. Навіщо ти йдеш? Костя, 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 не кидайтесь на гравців. Костя, Костя. На. Не біжи на. Давай, Денисенко. Ти не біжи так, Ігната, іди сюди. Да, пішов сам, давай, Марк, забивай. Хорош, Марк! Є! Хорош, Марк!
Влад, вы что, издеваетесь? Если назад ты можешь выйти забрать мяч или поймать его?
Денисенко, сзади не кидайся, не треба. Діма, не кидайтесь на м'яч, чуєш? Денисенко. Марк, ближче грай до нападу зразу. Денисенко, ти ззаді грай. Бог, не йдіть на м'яч. Не кидайся! Назад страхувати, Діма, страхувати. Руки, руки. Спокійно, пауза. Верти ногою давай, верти ногою, давай. Хорош. Не так сильно, чуєш? Вони не довжину так м'яч. Аккуратно, читай, там давай. О, Вірезуба, а що ти тут стоїш? Ближче підіграв. Все, стоїш в центрі. Діма, читай гру, читай гру, Діма. Да, Денисенко. Жорстче ногу став. Назад, назад, Марк. Тож. Ну, що він тебе страхує ось.
Ще разок! Давай, надо забивати!
Костя, дивись вперед, вперед, просто дай.
На нього!
Давай.
Давай. Марк, Марк, Марк!
Справа граєш!
Да. Виходь, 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 виходь.
Влад, давай! Давай ще разок!
Костя, Костя, у вас прилітає м'яч, Костя. Всі, так нормально. О, здорово. Іди в центр. Костя, жорстче ногу, давайте заключайся, Костя.
Играй!
Стенку став. Стенку став. Де суддя стоїть? Станьте там, де суддя стоїть. Троє стало. Давай, давай, давай. Закрийте ворота. Давай, Костя. Стой, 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 стой. Зачекай. Дима, вибий м'яч.
Вертайтесь!
Денисенко, Денисенко, іди в напад.
Марк, оттянись назад!
Став дальній м'яч, далі став м'яч, далі став м'яч, Кирил. Да. Костя розіграє, дивись, Кирил. Костя, вперед дивись, Костя. Костенька, давай зустрічай. Да, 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 давай. Костя, грай вперед просто. Стенку, Денисенко. Денисенко, иди сюда. Стань перед мячом. Бегом перед мячом, не дай. Браво, грай, грай. Там кутовий, та відійди. Ну бери м'яч, стань, ти вже кутовий. Що ти пішов, кутовий?
Ворота!
Дима,
Денис!
є передачу сюди. Давай.
Забігай!
Давай, давай, Дим, набирай, набирай, набирай. Да, Димочка, Димочка, ще веди, ще веди м'яч, Дим. Чого ти відійшов назад, скажи? Все, стоїш тут. Грайте, наш м'яч! А ёлки-палки, ми всі аути віддаємо.
Денис, забігай! Влад, ти справа!
Чого ви виходите? Наш м'яч, там наш м'яч.
Ти справа граєш! Куди ти Біжи!
Дима, діставай його, Дим.
Марк!
Діма, проди, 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 Дім, проди.
Быстріше, Марк! Та быстріше!
Хорош, Дім. Хорош, перейшли, Діма, бери м'яч, штрафний удар.
Та що таке?
Андрій, Андрій, іди, наш м'яч. Зачекай, переходь до воротаря. Діма, пробивай поворот. До воротаря йди. Да.
Станьте на
Стань перед воротарем стань. Ще, ще, во, да.
право рухайся! Денис!
Костя! Трошки сюди. Назад, назад, да. Діма, бий, що ти стоїш чекаєш, Дім? Діма, попади по воротах, Дім.
Та рухайся, Денис!
Надо, що ти там робиш? Ти нападник, ти вперед.
Марк, швидше рухайся!
Гнат, стань трошки в центр, стань.
Дивися, де м'яч! Ближче стань до воротаря!
Да. Назад. Давай, Гнатов, грай, не дай пройти. Молодець, Ігнатов. Да, здорово. Бери. Там наш м'яч. Я. А? Зачекай, Вірезуба вот. Діма, до нього, до нього, Дім. Бери м'яч, наш м'яч, ногу, Дім.
Денис, тривайся!
Діма, убігай вперед, Дім. Так наш же ж м'яч, суддя.
Денис!
Гол. Кутовий, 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 давай, давай.
Денис, уключись, бо я тебе сейчас заберу! Денис!
Дайте Дімі пас, Дімі, да. Ідеш, бий. Назад, назад, Вірезубов, назад. Вірезубов, назад. Андрій, іди сюди.
Владик!
Сюди, Гнатов, сюди.
Денис, на игру дивись!
Вот, Ігнатов, здорово, да.
Забігай! Денис, де м'яч?
Оп.
Забери м'яч!
Перейшли. Перейшли. Діма, вибивай туди до воріт їх. Бігом.
Покрив!
Да м'яч іди, Мороз, рука тут. Назад, Мороз. Вибив?
Денис!
Да. Здорово. Мороз, Дімочка, назад, Дім, Тимур, назад.
Денис!
Корпус, наш м'яч, пошли.
Тьома, правий фланг!
Давай, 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 давай. Хорошо. Зубов, візьми м'яч, Вибивай м'яч.
Денис виключився, не знаю.
Став на лінію.
Та дивись на м'яч.
Дивись, Бойка стоїть. Давай, бігом. Да. Пускай біжи. Давай, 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 Сань.
Забирай!
Давай, Сань.
Забирай! Забирай!
Наш м'яч, бери спокійно знову.
Та ти ореш, біжи до нього!
Наш м'яч, бери.
Марк, Макс, біжи до нього!
Та спокійно, спокійно. Бери м'яч.
Виходь!
Спокійно, постав м'яч. Діма, до нього, до нього, іди, мені дай пас. Бігом, нижче. Да. Все. І вперед пусть.
Давай, Макс, давай!
Молодець, знову бери м'яч. Знову бери.
Марк, закинь руку туди!
Від нього, він же вдарив в нього.
Давай, Макс, давай! Марк, біжи!
Да, Мороз.
Максим, та ми довго будемо пішком ходити.
Біжи!
Давай, давай. Мороз, діставай. Іди, іди, Мороз, іди, давай, Мороз. Мороз, біжи, біжи далі, біжи. Біжи. Діма, прочитай. Да.
Куда?
Хорош, Діма, є. Давай, Мельчук, іди, меня, Діма, іди.
Марк, іди міняй, тебе бігом!
О, чого?
Тьома м'яч з центра розіграй, ти що правил не знаєш?
Та давай, грай. Мороз, давай, давай, Мороз. Діставай, Саня, діставай, Сань.
Ну, давай, давай.
Не дать пробити, да. Да, Саня, умница, да.
Сюда, сюда, на Арі, Арі.
Хорош, здорово, Саня.
Вперед!
Никит, да, еще, иди, иди, Сань. Сань, Сань. Накрили. Нет, иди, ближче сюди, иди, иди.
Все, давай!
Назад, Саня, назад. Вставай, да, молодець, все. Стань перед м'ячем, а Мельчук стоїть, Сань. Давай, все стоїть. Прикривай, іди на м'яч, Вередута.
Бий!
Вставай, Вередута. Браво, да, Никитос.
Бий!
Вот, спокійно, спокійно, спокійно. Ой, іди, зачекай. Вередута, дивись. Вибивай, не захисник. Діма, вибивай. Діма, вибивай м'яч. На Мороза диви. Бігом. Да. Мороз, давай доставай. В сторону. Давай, грай, грай, грай.
О, вперед, біжи на мяч!
Назад. В сторону, Дима. В сторону. Вибий м'яч. Саня, давай.
Ну давай, не стучи.
Давай, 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 давай.
Давай, розверни.
Пішов в центр.
Бий, бий, бий!
Сань.
Довго, ще!
Дима, доставай.
Бий!
Вище, Саня!
Бий!
Саня! Саня, вище!
Та вдарте по воротах!
Умница, іди на Хорош, Бойко, пішов.
Захист!
Сам.
Захист, біжи!
Хорош. Наш мяч, спокійно. Наш мяч, Бойко.
Бий, по воротам!
Саня, до воріт біжи. Во.
Та назад!
До воріт дай. Та до воріт дай.
Біжи, сам, біжи!
Давай, назад.
Вперед, бігом!
Вот. Дімочка, просто біг. Бойко, до воріт бий просто, поняв? Дім, бо вони перехоп. Хорош, давай, давай, попрацюй. Іди, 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 іди на м'яч, давай. Хорош, Сань, біжи. Хорош, Саня, здорово, здорово, Саня. Хорош. Бойко, відпочивай тут, ти захисник, поняв? Мороз, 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 давай. Скільки заіграли?
13.
Суддя, скільки залишилось? Назад, діставай, Саня, Мільчук!
Сам, сам, уже йди сам. Уже самого на м'яч!
Назад, назад, Саня, давай!
Бий!
Браво, Бойко, здорово! Та відійди звідси! Іди сюди, Нікіта, Нікіта! Там кутовий, що ти бігаєш? Давай! Здорово, здорово, здорово.